Доброго ранку! Сьогодні двадцять шосте листопада дві тисячі двадцять четвертого року. Заняття в старшій групі з народознавства. Тема заняття – Українські казки про зло та добро. Доброго ранку, любі хлопчики та дівчатка! Як давно і тепер, кажуть нас в Україні, здоровенькі були. Я вам бажаю гарного настрою. Сьогодні в нас дуже цікава тема, адже ви любите слухати українські казки? Так, я впевнена. Тож тема у нас буде така цікава: українські казки про зло та добро. Тож сідайте зручно та дивіться уважно на екран і слухайте уважно. Адже потрібно не просто слухати, а чути, не просто дивитись, а бачити, не просто відповідати, а міркувати, дружньо та гарно відповідати. Весь цей тиждень ми говоримо з вами про добрі та погані вчинки. Живе на нашій планеті добра сімейка, милосердя, великодушність, любов, співпереживання, порядочність, чутливість, уважність. Добра сімейка намагається зробити світ добрим, милим, щоб люди любили, поважали один одного, приходили на допомогу без нагадувань і благань, нікому не робили боляче ні словом, ні ділом. Але добра сімейка – це чарівники, адже не можуть вони в одну мить перемогти чорне зло та його слуг. А що ж таке чорне зло? Це жорстокість, байдужість, заздрість, лінь, зазнайство. Перемоги можуть досягти тільки кропіткою щоденною працею. Тому кожного дня тільки на небі з'являється сонечко, розсіває добра сімейка насіння доброти в дитячих серцях. А чому саме у ваших серцях? А тому що ви такі милі, і з вас може прорости будь-яке насіння, і разом з дитиною і виросте, і розквітне чарівна добра квітка, мила, ароматна.
А як ви, діти, розумієте слово доброта? Так, це дружнє ставлення один до одного, це допомога, це виконання якихось корисних справ, це вміння поділитися, якщо це діти, то іграшками, вміння допомогти дорослим. А чи, чи легко жити чи серед злих людей, коли є злість та байдужість? Ні, не легко, дуже важко. Якщо людина добре серце має, вона йде у світ творить добро. В її очах любов і ласка сяють. Така людина сонечком горить. Тому давайте будемо завжди добрими. І сьогодні ми будемо говорити про українські народні казки, а саме про героїв, які є злими або добрими. Ми бажаємо, щоб завжди казка закінчилася добром. Казок на світі є багато, і веселих, і сумних. Тож ми чи можемо ми прожити без них? Ні. Не можна без казки в житті жити, бо казка навчить, як любити, дружити, як зло долати, як хитрих провчити, як добрих і чуйних, сміливих любити. Як добре, що казка усіх нас зібрала, дорослих і діток разом поєднала, адже і дорослі, і діти люблять казки, тому що вони цікаві, пронизані не тільки злом, а й добром. Ось ви бачите малюнок, на якому зображено, як дітки уважно слухають бабусю, а вона розказує їм цікаву казочку. Вони з захопленням, ви бачите, як уважно слухають. Давайте послухаємо першу загадку про казку. В лісі звірям всім на втіху. Щось згубив старенький дід. Влізли мишка туди, жабка, влізли заєць, лиска, вовк, ведмідь, ще й кабан і клань. Будь ласка, пригадайте, що ж це за казка? Так, діти, це казка «Рукавичка».
А чому нас вчить казка рукавичка? Так, навчить, щоб бути дружніми, навіть якщо тісно в рукавичці, то потрібно пустити тих, хто замерз, прийти на допомогу. Це дуже важливо. Послухайте ще одну казку. Сидить півник на печі і смачненькі калачі. Тут лисичка прибігає, мерщій півника хапає. Біжить котик рятувати, лиски півника забрати. Герої яких, якої казки тут в загадці, про яких героїв говориться? Так, про котика, півника та лисичку. А казка називається «Котик та півник». Послухайте ще одну загадку. Підробив він голосок, став малим співати. Здогадалися вони, вовк не наша мати. З якої це казки вовк? Так, вовк і семеро козенят. Давайте подивимося ілюстрації до казки «Котик і півник». Подивіться, як гарно художник зобразив героїв цієї казки. А чому ця казка нас вчить, діти? Так, і працьовитості, і слухняності. Коли котик говорив півнику не виходити з будинку, то він не слухався його і потрапляв до хитрої лисиці. Потрібно слухатися. Котик ішов працювати в ліс, приносити їжу і для себе, і для півника. Тому потрібно півнику бути було слухняним і уважним до того, що говорив котик. А ось і ілюстрація до загадки попередньої «Вовк і семеро козенят». Як закінчилась казка «Вовк і семеро козенят»? Так, вона закінчилась добром, тому що лісоруби допомогли козі вернути діток.
А хто ж тут злий? Так, злий вовк, та його провчили. Потрібно злих, недобрих провчати. Вони будуть потім думати, чи добро робити, чи зло. А козенятам потрібно бути було трошки уважнішими та розпізнати, що це не матусин голосок. А коза в цій казці мила та добра. Ось курочка пише, ряба, дуже засмучена. Мишка розбила випадково моє яєчко. Прийти не зможу. Як ви думаєте, ця казка про добро чи про зло? Так, про добро. Навіть вона розбила яєчко мишка, а курочка сказала: не плачте, дід і баба, я вам знесу інше яєчко. Так, не просте, а золоте. Вона заспокоїла дідуся й бабусю. Тому ця казка вчить уважності, співчуттю. А ось ілюстрація до казки «Лисиця і журавель». Про що ця, діти, казка? Так, про те, що лисиця запросила журавля в гості та подала їжу не в тому посуді, з якого зміг би журавель з'їсти. Це називається не пригощання, а знущання. Якщо ви кличете когось в гості, то потрібно достойно гостей зустрічати, як ми, українці, вміємо це робити. А лисичка ось так зробила. Журавель відповів тим же. Не потрібно бути злими, потрібно бути добрими, вічливими, порядними. А ось ілюстрація до якої української народної казки? Так, «Солом'яний бичок». І ця казка вчить, що не потрібно зазіхати на чуже, тому що чуже – це є чуже, потрібно мати своє. Тільки працею ми можемо щось мати, якесь майно.
Казки бувають різні. О, ось ріпка казка з царства побутових казок. Це дуже повчальна казка. Як ви гадаєте, чому ця казка вчить? Так, доброті, дружбі, вміння завжди прийти на допомогу. Не міг ні дід витягнути ріпку, ні дід з бабою разом не могли витягнути ріпку. Ні коли внучка прийшла на допомогу, і втрьох вони не змогли витягнути ріпку. І прибігла собачка-жучка, їх стало четверо, і також вони не змогли витягнути ріпку. Покликали ще й кішку. Навіть кішка, коли допомагала їм, все одно не вдалося витягнути ріпку. А прибігла маленька мишка. І це не означає, що саме мишка її витягнула. Це витягнули всі разом, тому що тільки дружньо можна все зробити. Дружба, співпраця, допомога – це дуже гарні якості. Ось ви бачите неботаблицю до казки «Котик і півник». Які гарні ілюстрації. Ось ви бачите, котик пішов працює, а лиска забрала півника, тому що він не послухав котика. Потрібно слухатися. А ось неботаблиця до казки «Колосок». Чому ця казка вчить? Так, вона вчить слухняності, працьовитості, вмінню прийти на допомогу. Адже півник знайшов колосок і попросив мишеня, що зробити? Так, обмолотити цей колосок. А вони це зробили? Ні, не зробили. Вони хотіли тільки танцювати, скакати, грати в ігри. Коли він змолов цей, змолотив колосок, просив їх піти в млин і зробити з зерна борошно. І також вони не послухалися. І не послухали, коли пиріжки потрібно було робити.
А коли півник все зробив, пиріжки готові на столі, круть і верть тут як тут. І що півник зробив? Так, він сказав, ледарям за столом не місце. Ця казка вчить працьовитості. Потрібно працювати, щоб було з'їсти такі смачні пиріжки, які спік півник, допомогти йому. А мишенята цього не хотіли, а їсти хотіли. А ось і мнемотаблиця до казки «Лисичка і журавель», про яку ми з вами говорили. Ось ви бачите, що лисичка наливає в мілку тарілку їжу журавлеві, і він не може нічого з неї з'їсти. Але журавель віддячив тим же, він глечик дав їжу лисичці, яку вона навіть не могла засунути свою голову. Тому ось так віддячив. А ось і ілюстрація до самої, мнемотаблиця, до самої першої казки, до першої загадки, про яку ми говорили з вами. Що дід загубив рукавичку, першою прийшла мишка, потім попросилась до неї жабка. А ось і зайчик прибіг, також його впустили. Ви бачите, всі звірі помістились в рукавичці. Це означає, що вони добрі цій казці. Діти, про що ми з вами сьогодні говорили? Так, про українські народні казки, про зло та добро. А добро перемагає завжди зло. Тому казки мають закінчуватися тільки добром, як і в житті. Ми маємо бути добрими, вічливими, чемними. Ми маємо мати такі якості, прийти завжди на допомогу, допомогти в будь-якому випадку, коли це в змозі. Так і в казках. Добро завжди перемагає зло. Слухайте казки. Я впевнена, що вам батьки читають багато українських казок, адже вони дуже гарні. Народ в них показує приклад на тваринах, на звірях, як людям потрібно жити.
Наше заняття завершено. До побачення. Зустрінемося незабаром.